Автоматична робота вашої сільськогосподарської техніки за допомогою автопілотів від бренду X I G. Бюджетні автопілоти по сто п'ятдесят тисяч гривень. Працюємо в польових умовах. Чепили культиватор трьохметровий. Пройшли першу загонку. Задали пряму А Б. І відповідно наш автопілот починає працювати. Ви бачите, що в нас є зразу від виробника активна функція авторозворот, яка дозволяє нашому тракторові автоматично розвертатися. Працює по безкоштовному сигналі Galileo P P P, похибка до п'ятнадцяти сантиметрів максимальна. Ціна автопілота від ста п'ятдесяти тисяч гривень.